В Івано-Франківську продовжують боротися зі стихійною торгівлею, проводять рейди і складають протоколи. Та це не завжди дієво. Проте чиновники не втомлюються вигадувати щось нове. Як цього разу боротимуться з нелегальною торгівлею, розкаже нам Ліліана Хомишин.
Чиновники запевняють, кількість стихійної торгівлі у місті зменшується. Лише за минулий тиждень інспектори з благоустрою провели три рейди по стихійній торгівлі. У результаті складено десять протоколів і навіть демонтовані деякі торгові майданчики.
Вчора вже в центрі на вулиці Бачинського вже приступили до демонтажу. Це на пішохідній частині Незалежності спочатку так само поступ, приступили до демонтажу, тобто не виконують торгівлю, тільки те, що ще не є повністю здемонтовано, але торгівля не ведеться з даних майданчиків.
Але, як зазначив депутат міської ради Ростислав Кукуруц, змін не видно. У центрі і далі торгують без задньої думки. Та ще й продають продукти, які можуть зашкодити здоров'ю.
Нічого не змінилося, тому що, ще раз повторю, з колегами ми зустрілися на Вітовського, на площі Ринок. Абсолютно, я ще раз повторюю, торгівля розвивається, навпаки, з'явилися, ну, я вважаю, небезпечні для здоров'я франківців речі, тобто це алкогольна продукція невідомого походження і друге, якби молочна продукція, та, яка продається, ну, не в зовсім відповідних для цього, на мій погляд, санітарних умовах.
Чиновники вперто заставляють стихійних торговців іти на базар. Навіть ідуть їм на поступки. Днями відкриють новий ринок, де вуличні продавці зможуть тимчасово отримати безкоштовне місце торгівлі. І ніхто їх звідти виганяти не буде. Принаймні поки що.
Такий ринок Станіславський буде відкритий на території птахокомбінату, вулиця Вовчинецька, з тим, щоб перший період, поки там будуть створені нормальні робочі місця, дати все ж таки можливість реалізовувати сільськогосподарську продукцію нашим фермерам, просто фізичним особам, які мають надлишок і картоплі, буряка, і інших видів сільськогосподарської продукції, в тому числі і молочної, і так далі. Там вже задіяні відповідні служби, і ветеринарна служба, і ми будемо старатися створити умови, щоб максимально забирати із вулиць отаких людей, які торгують такою продукцією, на цей ринок.
А вже потім торгові місця потрібно буде легалізувати, і новостворені підприємці платитимуть податки такі самі, як і всі інші базарники. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал РАІ.